Так, ти вже тут? Дякую, це мені красивий котик. Я люблю котиків.
І я хочу.
Дякую.
І я хочу.
Угу. Ти знаєш, в мене промайнула така ідея, давай завтра сходимо в кафе. Ти хочеш?
Да.
Ну, договорились. Стій, пробач, до мене дзвонять. Алло, доброго дня. Добре, я вже виїжджаю. Угу. Пробач, але мені треба срочно їхати на роботу. Завтра зустрінемось, пока.
Ти вже тут? Спасибо. Ой, вибач, до мене дзвонять. Алло, добрий день. Конечно. Угу. Добре. Їду. Вибач, але до мене подзвонила на роботу. Все.
Ну це капець. Мені так понравився цей подарок, він прийшов, але ця робота зірвала все. Ну блін. Ну нічого, так вийшло, ми завтра зустрінемось в кафе. Ура!
Робота все зірвала. Мені б свіданку зірвала. Тоді ще, ну, звісно, завтра я знову з ним встречусь, все. І я піду в кафе завтра.
Ну як про побачення твоє?
Да, красиве. Мені ось такої.
А в мене такий котик.
У мене ось така.